Дорогі учні, щиро вітаю вас з завершенням навчального року. Для одинадцятого класу це взагалі вже випускний рік, вирішальний етап, для десятого класу також майже, але усім я хотіла б побажати знайти себе, визначитися, обрати свій шлях, те, що ви найбільше любите, те, що приносить вам найбільше задоволення. Бажаю вам залишатися успішними, такими ж працьовитими, завзятими, як ви були на моїх уроках, так, і натхнення, сил, наснаги в усіх ваших справах. Дякую вам дуже.
Вітаю вас, шановні випускники і випускниці одинадцятого класу, і щиро зичу вам успіхів, щоб ви вступили до тих навчальних закладів, про які ви мрієте, і де вам буде якнайкраще. А десятикласницям і десятикласникам щиро бажаю натхнення, наснаги, щоб в наступному році ви отримали класні знання, чудові оцінки і бажані перспективи. А всім нам бажаю перемоги, щоб ми мали кращі можливості, ще краще, ще більш якісно і продуктивно працювати в майбутньому. Дякую всім, хто старався, хто сумлінно працював, мені було дуже приємно. Я сподіваюся, що з десятикласниками ми принаймні продовжимо роботу і надалі. Всіх вітаю, всім найкращі побажання.
Шановні учні, вітаю вас з закінченням навчального року. І для тих, хто закінчив десятий клас, бажаю гарно провести канікули і з новими силами приступити до навчання в одинадцятому класі. Тож з вами до нових зустрічей. Для тих, хто закінчив одинадцятий клас, вступив у доросле життя, бажаю зробити правильний вибір у житті. Найкращого. Будьте в безпеці, будьте здорові!
Любі наші учні, ось і закінчився цей навчальний рік. Я хочу привітати наших випускників і побажати вам, нехай ваше гравітаційне поле завжди притягує до вас успіх, щастя і достаток. Нехай ваша енергія буде невичерпною. Нехай ваш позитивний заряд буде настільки великим, що будь-який негативний об'єкт, який потрапить у поле вашого впливу, відразу перетвориться на позитивний.
А нашим десятикласникам я хочу побажати активно провести літні канікули. Тоді ви набудете великої кінетичної енергії, а з початком нового навчального року вона перетвориться в потенціальну енергію і допоможе вам досягти нових вершин. Зі святом вас!
Шановні випускники, ось і добіг кінця цей надто складний та важкий навчальний рік. Бажаю вам, щоб у житті переважали процеси сполучення та приєднання, щоб усе, що окиснилося, відновилося, щоб швидше відбувалася нейтралізація усіх проблем. Нехай збудуться усі ваші мрії і насамперед усім нам миру та перемоги. Слава Україні!